Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Українські прапори кинули в туалет. Страшно. Це робиться в нашому тилу. На Сокирянщині, колишній Сокирянський район, зараз Сокирянщина Дністровського району з центром в місті Сокиряни. В Ломачинецькій школі, по інсайдерській інформації, яка надходить мені вже не від одного жителя міста Сокиряни, дитина, граючи в футбол, зайшла в аварійний що? Туалет, який знаходиться на території місцевої Ломачинецької школи середньої, і побачила там кинутими українські прапори. Один державний прапор в туалеті лежав, а другий прапор УПА. Саме ці прапори зірвали з сьомого на восьме серпня невідомі з держаками з приватного будинку в селі Ломачинці. Я відзнімав про це відео, поїхав на місце пригоди зразу, не дав приховати сокирянським поліцейським цей факт, дзвонив в Київ, дзвонив в Чернівці. Приїжджали наші сокирянські поліцейські, як завжди, нічого не знайшли і навіть не зробили подвірний обхід, і не зробили обхід території. Тому що якщо ця інформація дійсна, що діти знайшли прапор в туа-, прапори в туалеті шкільним кинуті, і про це повідомили вчителю чи завучу, а той викликав сокирянських поліцейських, а сокирянські поліцейські приїхали і начебто знову про це приховали, тому що ніхто про це не знає на Сокирянщині в районі, і влада не повідомляє, начальник поліції не повідомляє. Що ж тоді робиться? Фух. Українські прапори кинуті в туалеті шкільному, аварійному. Українські прапори перед цим зірвали, кинули в туалет. А туалет знаходився від місця, де зірвали українські прапори, приблизно на відстані, ну, хай буде дев'ятсот метрів. І що ж виходить? Як я казав, поліція не зробила навіть подвірний обхід, не зробила обхід території. Так. І знову приховується це все. Я попрошу прокоментувати цю інсайдерську інформацію про українські прапори, які знайшли в туалеті аварійному середньої школи села Ломачинці Дністровського району Чернівецької області, голову Сокирянського О Т Г Василя Васильовича Козака і начальника поліції пана Сірожу Лунгу. Прокоментуйте, що ж це робиться на Сокирянщині. Прапори зривають, прапори не знаходять. Влада мовчить, міськрада Сокирянська мовчить, поліція мовчить. А потім усе село Ломачинці дзвонить мені і каже, що прапори знайшли в туалеті. Кинутим знайшов хлопчина за дев'ятсот метрів від місця зриву.
Не знаю, у мене таке враження, що на Сокирянщині, в місті Сокиряни, української влади просто немає. Нема української влади, нема української поліції, немає нічого українського. Є люди, які просто отримують за це зарплату і нічого не роблять. Страшно. Страшно те, що в Чернівецькій області в тилу зривають українські прапори і кидають їх в туалет. Безкарно. І нікого не знаходять. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Ще раз прошу прокоментувати факт начебто знаходження в туалеті середньої школи села Ломачинці українських прапорів. Прокоментуйте міськрада Сокиряни, Козак та начальник поліції Сірожа Лунгу. Прокоментуйте цю інсайдерську інформацію. Правда чи ні? Тому що все село Ломачинці про це вже говорить. Від малих до старих. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Єдиний, хто в Дністровському районі говорить правду. До нових зустрічей.